Подробності UA and Ірона Карпа представляють. Серія шоста Космогонія Ватніків. Чистилище. Спочатку наш сталкер думав, що чистилище Ватніка це обична хімчистка, куда жена во время Лєнінського субботника раз в году заносить його фуфайку. Но не тут то било. Я второє царство воспою. где душі обретают очищенє, і к вічному восходять бытию. Ні ситирикон. Ху... чтобы попасть на телефон, должен пропустить катон. О, офигенчики, я тоже поэтесса. Да, кстати, это тот самый вахтер, что в свое время Федорыча в свет широкий выпускал. Здорово, Виссарионыч! Ту заводскую проходную, <coughs> чтоб люди вывела меня. О, местная газета. Молдавия, Грузия, Украина подло напали на миролюбивую Россию и агрессией вынудили ее отнять Приднестровье, Южную Осетию, Абхазию, Крым и Донец. Кто не согласен с этим утверждением независимой прессы, той на исправительном круге номер раз. Вот тут у нас в сети кого жабой задавило. Навальный вот и всякие ризни телки. Путин, Путин, я тоже считаю, что Крым наш. А всяким різним тілкам точно так же ні спать, ні висраться, не давали другі красиві речі. у сусідської дури губи більше, вентлі залачені, леопард позаборістій, муж потолще, да собачка поміш. Тут у нас колбасяться всякі серіальні акторішки во главе з Паречниковим. При житті, як могли, лізали жопу Богу Пун, але нічого не допомагало – вийшли в тираж. І так розгнівались, такі були заплакання дворісної потери популярності, що не бачили, куди стріляють. Цих вот особливо жалко. Жадіми говядинами. Комуністи в нас застряли теж в чистилище. На виборах у Кропських пролетіли. Що з ними делать? Ват не відправить. Потому що многое не для ватного міра зроли. Все таки електрифікація, репресію кроковської інтелігенції, джинси запретіли. Але все-таки за много вони спитали в результаті. Того в рай їх ні один отець ахлобистян не отмолить. да і не вірили вони в воп для народу. Слышь, ватний Данте. Шо? Ти ж на вибори в парламент ДНР сходив? Ну как же не сходить? І какова ж була істинна цель твого приходу туди? Ну как же, новая держава, новоросія? Хусія. -де У всіх голосуючих, хто в очередях стояв, благородна цель була Прикупитися картошечки, брюковки, помідорів. Ну, все, що там в этот день по гривні продавали не больше трьох штук в одні руки. Да я. А ти пішов, бо думав, що там і путани по гривні будуть давать. Не більше, звісно, трьох разів, але більше тебе і за місяць не вистачило, б не випендрюйся. Так оця тераска номер 7 Моншер, ідеально є для тебе місце. Ну і наконець, то рай зі мною. Сюди у нас всі, хто відработав положені круги, попадає по гарячій путівці all-inclusive. Здесь почти так же хорошо, как у Турции и в Египте, на котрі мы в ваттно всю нашу земную жизнь. После этого рая, конечно, есть еще высшие сферы, но большинству они нафиг не нужны. Потому что тут для тех, кто бдил духовные скрепы православия, на каждой яблоне растекал колбаса, а под каждой грушей отдается вечная девственница Алина Кабаева, мечта всех патничков. Реки здесь полны водки, ручьи свежего пива, в якому плескается в а з невидимых динамики. Игра шансон, И слада в атмосферу души Не будь читатель у меня преград, Писать еще Я бы успел хоть мало питье Чусладость сладость вечно пить бы. Продолжение следует или туби-континью?